Якщо покращиться якість проїзду в самому, в самій маршрутці, то чому ні? Треба платити за проїзд.
Не думаю, що покращиться, тому що транспорт застарілий.
Що вже нам далі казати? Та й водія можна зрозуміти. Ну і, і нам трохи скрутно буде, але якщо треба буде, будемо їздити.
Львів'яни очікували, що піднімуть тарифи на проїзд. А, ну, це цілком нормальне явище, адже долар, відповідно, підскочив, ціни на пальне підскочили, зарплати водіям не підняли, відповідно, ми маємо результат.
Це не була така вже новина, тому що львів'ян готували вже дуже довго до, до цього, що буде збільшення ціни. Так що це краще, ніж п'ять чи шість гривень.
Що сервісу нема, ціни, ціну піднімуть, а сервіс як був, так і лишиться.
Ну а для чого то повишати? І так люди бідні такі, все повишають, а що на той транспорт?
Та, звичайно, негативно. Не багато їжджу, але є люди, що їздять багато і часто, і двома-трьома транспортами.
Ми ще не знаємо, що чотири. Я ще останній раз за три гривні їздив. Я буду давати три просто. Або буду безплатно їздити. Три А, та всі знають, що три А то безплатна маршрутка. Тому що можна просто залізти в задні двері і не платити.